Всім привіт! З вами Оленка і ви на каналі Karpenko Fishing. Я не знаю, як для вас, а для мене особисто рибалка – це найкращий антидепресант. І їду я на Десну, друзі. Щось ми дуже довго там з вами не рибалили. Останнього разу лящів ми там ловили. Подивимося, що буде сьогодні. Тож, погнали, буде цікаво. Ви подивіться, що робиться. Цікаво, сядем чи ні. Просто аншлаг. Поїхали шукати місце. Так, наберемо водички та замішаємо нашу прикормочку. Почнемо з замісу прикормки. Як завжди, горох. Горох я варю вдома. Висипаємо горошок. І він у нас, бачите, такий от вологий, я б сказала. Аж, бачите, аж чвакає. Я його спеціально не дуже сильно так от прям зливаю від води, тому що я знаю, що буде йти прикормка, і це просто мінус перший заміс. Так, з корму ми будемо додавати сюди одну пачку світлої прикормки. Це така печиво, бісквітики. І одну пачку я вирішила додати чорної, вона така пряна зі спеціями. І оцей перший заміс ми дуже гарненько перемішуємо, щоб прикормка забрала всю вологу із нашого горошка. Дуже багато сміття по берегу несе. От прям дуже багато. Так, все, друзі, дивіться, бачите, вона ще не ліпиться, тому я впевнена, що друге дозволоження ми ще будемо робити. Прикормка стоїть, а ми йдемо далі готуватись. Пересіємо нашого опариша від кукурудзяної муки. Та ви що? Перлинки. І у нас є пінка. Ми її будемо, можливо, додавати в корм, тому так само пересіємо швиденько. Швидкий огляд мого робочого місця, годівниці, гачки. Дякую, Юра, дбаєш про мене. Екстрактор, годинник, ножиці. Завжди в водички. Після того, як робимо різку, кладемо таку воду, вони не затуплюються, заодно і миються. Чашка для нарізання. Ну, я її отак тримаю, мені зручно, вона так стоїть. Так, тут у нас пінка, тут наша сумка з приладдям. Це у мене хробак. А тут у мене, я знайшла, була пастачина, крісло, дві вудки чотири двадцять з тестом двісті, триножка, і там уже рибаки ловлять з човна. Клас. Ну, якось так, друзі. А тут ми мішаємо прикормку. Нікуди це від нас не дівається. Це сміття.
Я вже тут трішки зібрала. Ой, дивіться, що я знайшла. На кого це такі здоровецькі гаки? Це точно, що сомячі. Дивіться. Глянь, такий здоровий. Обалдеть. Да. Ну ці вже поменше. Ну це, звісно, огромніші. Це ж треба так, хлопці, понапивалися, що все й позабували. Там навіть зверху черевики валяються. Чиїсь так бігли бідні. Чий туфля? Мой туфля. Так. Першої справи потрібно, звісно ж, промаркеритися. Що я тут наміряла? А наміряла я, друзі, сорок п'ять метрів. Падає маркерний груз десь на рахунок вісім-десять. От він уже впав. Так. Ми будемо стояти десь п'ять-шість метрів від такого підйому. Обидві вудки я замаркувала на одній дистанції. Буду ловити з однієї точки одним кормом. Одна вудка з опаришем, одна вудка з хробаком. Батл. Черв'яки проти опарів. <laughs> Погнали. Починаємо кормитись. От чим зручно ловити з однієї точки, що закормлювати треба по одну точку. Ну, зараз годівниць так п'ятнадцять покладемо, покажемо лящу, де ми його плануємо <laughs> ловити, де ми його чекаємо. Так, орієнтир обрали, це будуть ось ці сходинки. Ух, як глюпнулось. І там будемо ловити. Що по гачках? Дивіться, під опариша я беру номер вісім, нуль вісімнадцять жилка шістдесят сантиметрів. Під черв'яка я беру номер шість, нуль друга жилка шістдесят сантиметрів. Наші вудки ми вже нагострили. Що в нас по оснастки? Годівничка дев'яносто грам, ранен ріг, тягучий такий, бачите, тягучий фідергам, повідець і ось уже готова до закиду банда з опаришів, чотири опариші. Що в нас на другій вудці? Тут все так само, годівничка, сто грам трішки ставлю більшу, вона буде зліва. Е, такий самий фідергам тягучий, шістдесят сантиметрів повідець, номер вісім гачок і банда з черв'яків. Подивимось.
Хто тут править <laughs> балом і лящами? Черв'яки чи опариші? Фіксуємо час. Ловлю в темпі не довше десяти хвилин. А щоб, друзі, мені не зовсім було сумно одній на рибалці. Дивіться, хто мені составить компанію. Ось такий павук. Рибалимо я і павук Богдан. <laughs> Як в пісні. А я думаю, що ми вже сто відсотків заробили на каву. Тож п'ємо каву. Напевно, тільки справжня рибачка може в таких умовах <laughs> пити каву між черв'яками, пауками, зміями і рештою повзучих і шипучих. Чекати першого збитого ми можемо до синіх віників, він може і не клюнути. Так що, друзі, за рибалку. Клювання на черв'яка. Да, маленьку рибку ми вже якусь тягнемо. А що тут у нас? А, біла глазка. Дивіться. Ну, так як ми хочемо проаналізувати, що до чого, то, в принципі, я думаю, що рибку варто покласти в садок. Правда, як ми її там будемо відрізняти, яка клюнула на хробака, яка на опариша, я не знаю. Але давайте всю будемо класти в садок, щоб потім подивитися, що в нас взагалі вийшло сьогодні по рибалці. Люди на човнах плавають. Ось теж хлопці пливуть. І знову на черв'яка. Щось до опариша взагалі ніякого інтересу не проявляє риба. Ось так от. Знову білоглазка. Ну і куди ти зібралася? Ну, рибі, звісно, треба давати шанс, але ти ним не скористалася. Така от невеличка. Ну, таке собі поки що задоволення. Але нічого. Чотири душі запакувались. Боже, він щас потоне. Обалдеть. І дивіться, і пошли, пошли, пошли. Ох, і хлопці. Нічого не бояться. Цікаво, як вони там рибалять, як вони там взагалі повертаються. Я навіть і не знаю, чи ось таке зараховувати опаришем. <laughs> Воно саме розмірами як опариш. Поки що нас достає одна дрібнота. Рибаки, диваки. Завжди в чудо вірять, що щось хороше клюне. Я не виняток. Дівчатка, чий транспорт? Хто загубив? З помаранчевими такими мотузочками.
В общем, дівчатки, припаркую тут під деревом. Хто загубив, звертайтесь, скину геолокацію. Чому я вірю в горох? Дивіться, ми хвилин п'ятнадцять тому закинули сюди декілька кульок корму. Ну, звісно, що корму вже немає, його розтягнули дрібні риби, також його трішки тут позмивало, але на дні ви бачите, що залишаються частинки, такі великі частинки, які дуже добре видно самого гороху. Його не так швидко зносить, і він, в принципі, залишається тут лежати, чим приваблює нашу рибку. Тож давайте я вам розкажу, як, власне, я готую цей горох, який я так вірю. Ну, по-перше, дивіться, я купую горох там будь-який, там немає якоїсь конкретної марки, до якого б я була прив'язана, до якої б я прив'язалась. Тобто зайшла, придбала будь-який, головне, щоб він був цільнозерновий, подріблений, все, цього достатньо. Горох я не замочую. Ставлю каструлю, зазвичай я готую собі там на два, на три рази. Туди висипаю горох, ну, чи дві каструлі, і заливаю це все водою так, щоб воно добряче-добряче його покрило. Ну і ставлю на максимальний вогонь для того, щоб воно закипіло. Коли горох закипає, я відразу знімаю всю піну і зменшую вогонь. От. Потім я ставлю вогонь таким чином, щоб він, от, знаєте, от такий кипів, але не википав. От якраз от, якщо там електрична плита, то у мене на електроплиті це на чотири. Якщо там газова, то ну, там регулюєте вогонь, щоб він такий от кипів, кипів, єлі-єлі. От. І е, варю його зазвичай десь хвилин от двадцять п'ять. Ну, дивлячись від того, який саме сорт буде гороху, але от, ну, от через двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин, як правило, він вже готовий. Що я роблю далі? Я, дивіться, якщо от я ловлю прямо на риболовлі, то я не додаю ні сіль, ні цукор. Якщо я ну, готую собі ну, впрок, тоді я додаю сіль і цукор, вони служать як консервант. Цукру я додаю там дві ложки, солі я додаю неповну столову ложку. От. І це весь час я його помішую, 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 щоб він не пристав до дна каструлі. <laughs> Ну, звісно, можна там сісти, сидіти там і, і мішати, але я зазвичай щось роблю і в цей час бігаю і постійно мішаю. А потім, коли я його а, зварила, да, я його беру і пробую. Моя задача зробити як? Щоб він був ціленький, да, але при натисканні, щоб він все-таки розпадався. Все, це оце такий основний момент, при якому треба зрозуміти, що його все потрібно виключати. І дуже важливо, що коли ви його виключаєте, його відразу потрібно Зливати і промивати, тому що в гарячій воді він може дійти сам по собі і, ну, стати кашею, яка нам, по суті, не потрібна. І сама основна фішка всього цього приварки гороху – це його потрібно дуже добре промити. Я, якщо там на вулиці, там на річці ми робимо, то це, звісно, річкова вода. Вдома я це все там висипаю в відро, в тазики, йду в ванну кімнату і починаю там його дуже ретельно мити, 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 вимивати, для того, щоб вимити оцю всю муть, яка там збирається, ну, є і буде збирати нам дрібну рибу, і залишити от максимально-максимально прозорим цей горох, щоб вода не була мутною. Ну і потім, коли вже його промила, то я його там ділю нам на дві частини чи на три там рибалки я готую, це все залежить від того, який у мене настрій. І можна його в судочки, в пакети, в кого є вакууматор, це взагалі чудово. Я там це все в вакууматори, те, що беру там умовно, якщо варю ввечері на завтра, я кладу просто в холодильник і він нормально зберігається до ранку. Якщо я собі з запасом впрок це роблю, то ну, такий горох я ложу в морозилку. І тоді просто перед рибалкою достаю з морозилки на ніч, на ніч, щоб на рибалки його потім не бити молоточком. От, розморажується він за ніч, і вранці вже на, на рибалку у вас вуаля, готова горохова кашка для наших рибок. Тобто секрету ніякого немає, головне – це не переварити, і друге – це дуже ретельно його промити. Все, ось такі всі фішки приварки нашого гороху. Користуйтесь, кому корисно. Знову дрібна риба. Опа! Ось така от білоглазочка. Цікаво, що там. Ну, щось невелике, я вже зразу відчуваю, що щось таке. Якась білоглазка чи підлящик якийсь клюнув. Бачите, що, що робиться? Ну, я ж кажу, ну, дивіться, такий гарненький, не бушує, угаманись. Ну, такий нормальний, сойдет. Ну, це на пуфік. Так що, бачите, пуфік робить свою справу. Дивись, і опариш вирветься вперед. Беремо пуфіка, знову таки продягаємо, підсаджуємо ще одненького опарика. Все. Нехитра конструкція, бачите, а клює. До речі, пуфіки, здається, не пойму, чим пахнуть. Медом, медові. Я думала, буде гірше, що ми будемо плутатись. Ні, не несе, до речі, дуже дивно, але на Десні ми ловимо, друзі, на годівниці дев'яносто і сто грам. Уявляєте, які легесенькі годівнички? Тут взагалі течії немає. Друзі, знову пуфік. О, цього лаз-, разу втекла. Ні, ти глянь, шанс такий був втекти, не втекла.
Фу, Сеня, воняє. Так, то що? Пуфік рулить? Скажу, що в мене був водолаз, який насаджував мені рибу.
Не, говорит, у вас только раки.
О, раки точно. Багато їх там?
Мелкие.
А що ви там шукаєте? Раків? Тобто вже якимись такими природніми способами їх ловити не можна. Ого! Дивись, скільки клас.
Ой. Ну, иногда есть и более-менее.
Клас.
Ай.
А! <laughs> Спосіб ловлі?
Ну да.
Прикольно. Я ніколи не бачила, щоб так раків ловили. Я колись на гачок одного спіймала. Ага. Та я їх взагалі боюся. Отак от. Підводна рибалка. Хопа. То була б не я, аби не провела вам експеримент і не показала, як себе веде під водою пуфік з опаришем. Дивіться, бачите? Тобто, коли ми на насадку його вішаємо, він під водою ось так, бачите, не тоне, просто плаває. Ну що, чесний народ, уже шість годин вечора. У мене було в планах посидіти тут десь до сьомої, до восьмої години. Але я пройшлася по сусідам, порозпитувала. Ні в кого нічого сьогодні хорошого тут не ловиться. Ніхто ніяких лящів не ловив, і я в тому числі. Чуда не трапилось, як бачите. <laughs> От, багато різної інформації поступало, що вода брудна, що течії немає. Тобто версії рибалок сьогодні були різні, що весь лящ іде попід тим берегом. Називали мені тут і про Хотяновку, розказували, фотографії показували, яких лящів там люди ловили на вихідних. Може, воно й правда, може лящ з тої сторони, а з цієї сторони його нема, може там вода чиста, а тут вода грязна, але факт залишається фактом. Лящі до нас сьогодні не прийшли ні до мене, ні до кого. Що сьогодні у нас було по рибалці? Що в нас клювало і як ми відрибалили? Значить, клювала переважно дрібнота, і клювала вона от протягом всього дня. Зранку переважно я ловила е, на хробака. Після обіду у мене вже почав прокльовувати і опариш, але тільки після того, коли я вкоротила повідець до тридцяти сантиметрів і почала туди підвішувати, додати пуфік. От на пуфік з опаришем у мене, ну, почало клювати. А до цього, в принципі, Взагалі на опариш, який лежить на дні, риба взагалі ніяк не реагувала. Ловили ми в темпі десять хвилин, ну чи до покльовки, якщо вона траплялась раніше. Дистанція наша була сьогодні сорок п'ять метрів. Дві вудки стояли на одній дистанції, ловили ми з однієї точки. Корм у нас був світлий плюс темний, плюс горох. Зараз будемо доставати рибу, сушити садок та їхати додому. Завтра на роботу, хоч відпочинемо там. Так що погнали доставати рибку. Момент істини. Ось така от чудова, весела рибалка у нас вийшла сьогодні з вами. Трішки підловили цієї мілочовочки. Отакі от прикольні рибки нам сьогодні попадалися, які дарували нам настрій. Не трапилося дива. Але нічого страшного, все рівно ми відпочили, кайфанули, розслабились, подихали свіжим повітрям. Все як завжди. Вам традиційно. Приїжджайте, рибальте і отримайте задоволення від отакої чудової рибалки. Бо дома на дивані не клює. Всім до зустрічі! А рибку ми відпускаємо в воду. Рибка вся вижила. Садочки у нас, садок довгий. Всім па-па. Тепер це ще треба все зібрати назад в машину. Я погнала.